Я тут подивилася інтерв'ю від чергове інтерв'ю від Жадана, він там видає з Ольгою Стефанішиною, нашою новою посолкою в США. Ну і чому я взагалі на нього звернула увагу? Тому що дуже багато було обговорень у моїй бульбашці Фейсбука стосовно того, що, мовляв, Ольга Стефанішина зізналася, що книжки вона не читає, розучилась, і це ж взагалі примітиви, тощо, тощо, тощо. Ну, цитую.
У мене тоді останнє до тебе питання, воно таке, вибач, дуже, дуже людське, дуже приватне. А які ти книги з собою береш?
Мені насправді подарували дуже, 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 дуже багато книг, але я, якщо можна так сказати, вчусь читати заново.
Ага.
Тому що, ну, от зараз в мене з'явився певний час після виходу з уряду, в мене накопичилась низка книг, які би я хотіла почитати, але я ну, не вмію читати, тому що я займалась документами, не було часу.
Це буде 10 годин літаку.
Да. І я тобі обов'язково напишу, які я книжки. Я візьму з собою пару книжок, я ще не вибрала, але якісь з собою візьму точно в літак.
Добре.
Добре, сказав Жадан. І насправді, чесно кажучи, ну я сіла дивитися це інтерв'ю. І я насправді здивована, що люди, які подивилися це інтерв'ю, якщо вони дивилися, а не бачили тільки цю репліку. А, це останнє запитання. І Жадан такий: ну добре, все. Там, типу, ти 10 годин летіти, ну почитай хоч якусь книжку. А це віце-прем'єрка наша, тепер, ну, ви знаєте, мені не подобається оцей от, знаєте, мені не подобається дуже часто підхід до читання, як оцей змагальний підхід, що треба читати багато книжок, як це люди не читають. Ну, хтось може взагалі читати там спеціалізовані дуже книжки і сприймати читання, як ніби його читають про художню літературу. Ну, це не у випадку з Ольгою Стефанішиною, тому що ми зараз послухаємо іншу її відповідь, і я була здивована, <laughs> що ну, просто її інтерв'ю не розібрали на цитати, тому що ну трошки ну, хоча з іншого боку, ну, можливо, для Америки саме така посолка і треба. Я не знаю, може вона буде відігравати оцей от вайб білявки, яка дуже подобається Трампу. Я не знаю, можливо, її для цього туди заслала. Але, ну, я слухала дуже, дуже дивні речі. А з іншого боку, якщо вона відіграє цей образ, і якщо вона настільки правдоподібно втілює оцей от образ недалекої білявки і буде далі продовжувати Україну представляти успішно через цей образ, тому що Трампу таке нравиться, то я навіть не проти. Ну я просто <laughs> кріншувала тупо все інтерв'ю. Реально. Я очікувала там побачити якийсь інтелект, а побачила, ну.
Ну, перше, українці мудрий народ, і я це багато писала, я не скажу що зараз нічого унікального, я це писала в своїх соціальних мережах. Ми сильно недооцінюємо один факт. Ну, мені здається, можливо, до речі, ми сильно високо це оцінюємо. <laughs> З нами кожного дня говорить президент. Ми знаємо все, що відбувається. Ну, <laughs> реально. Ми знаємо, куди він їде, з чим він їде, з ким він буде зустрічатись, яка у нас позиція, як відбулись переговори, з чим він повертається. Розумієте? Це <laughs> настільки важлива річ.
Коротше говоря, у мене теж трошечки відбулося розжиження мозку від того, що я набралася мудрості, і от мені захотілося цим поділитися. Одним словом, я послухала Ольгу Стефанішину, здивована, що люди взагалі дивувалися, що вона не читає книжки. Але у мене буде етер про книжки і чому ми читаємо, чи не читаємо, і взагалі для тих, хто не любить читати і не може себе змусити читати, я спеціально для вас підготувала книжку, яку легко читати. Це насправді книжка, ну тут написано з якого віку. Це, ну, я думаю, років з 7. А це книжки, написані французьким автором, 7 плюс років, серія «Мистецтво мислити». Знайомить дітей з філософією через цікаві запитання про себе, життя та світ. До речі, ми сьогодні згадували про свободу. От ця книжка є з назвою «Що таке свобода?». До речі, це перша книжка, яку я купила, була за назвою «Що таке свобода?». Я для Лесика купую взагалі всю серію. Це не рекламна інтеграція, це <laughs> моя рекомендація. І я просто подумала, що от що таке знання якраз дуже сильно підійде до того, щоб закрити сьогоднішню тему сьогоднішнього етеру. Ну, наприклад, тут є підрозділ, ну, як все побудовано? Запитання, які пов'язані з темою, і ти з дитиною обговорюєш. І, зокрема, автор дає підказки зразу, в який бік спрямувати бесіду. Ну, наприклад, чи важливо міркувати? І далі пояснює, чому важливо. Так, щоб розумнішати. А дитина каже, так, але хто не міркує, той нерозумний. Так, а можливо, хто міркує, той уже розумний, а розумні завжди роблять добре чи корисне. А чому важливо міркувати? Ну, це важко і не цікаво, і краще веселитися. Так, але ти не міркуєш, коли граєш у шахи? Так, але міркувати це хіба не весело? Ну і тощо, тощо, тощо. І тут, знаєте, тут навіщо міркувати, щоб не здаватися дурком, щоб не здаватися дурком, але хіба бути дурком погано. І ви цю тему можете, ну, реально, я прямо вже чекаю цих розмов з Лесиком, мені прям хочеться з ним на цю тему поговорити. Тут, до речі, є тема, яка прямо відповідає дуже багатьом Дуже сильно відповідає тому, про що ми сьогодні говорили. Зокрема, про тих, кого я називаю корисними ідіотами, які виголошують кліше, що їм вклали в голову, і думають, що це їхні думки. І тут є розділ, наприклад, чи належать тобі твої ідеї. Так, вони мені належать, бо вони у моїй голові. Так, але хто їх туди помістив? І це дуже важливе запитання. Ваші ідеї у вашій голові, але вони якось там з'явилися. Вони з'явилися, тому що їх хтось туди помістив, або хтось вас надихнув про це подумати, або ще щось сталося, і ви почали про це думати. Маю надію, що після сьогоднішнього етеру ви знайшли щось, щоб собі подумати. Можете поділитися цим в коментарях. Мені це буде дуже, дуже помічно для просування мого блогу. Можливо, ви нічого нового не взяли, можливо, ви навіть засмутилися, що я сьогодні не розповідала про всякий шоу-бізнесовий шаг, але, друзі, ну, у мене інші інтереси. Мені що цікаво, то я розповідаю. Що знаходить у мене відгук, то я розповідаю. Що мені хочеться поварити, пообговорювати, і що попацючити, і попацючити, ви бачите, от Ольги Стефанішини сьогодні не пощастило. Я це і роблю, тому що мене це веселить. А те, що мене не тригерить уже, ну, я не можу змусити себе, щоб воно мене тригерило і робити про це етери. Тому що мені хочеться тут говорити про те, що цікаво мені, а отже, можливо, я цим зможу зацікавити і вас. На цьому я кажу вам на все добре, але нагадую, я сьогодні вам показувала оце інтерв'ю, оце інтерв'ю, оце інтерв'ю, оце інтерв'ю і оце публічне спілкування. На цьому я кажу вам цьомки-бомки, побачимося зовсім скоро і залишаю вас з Владом Троїцьким, який розкаже. Так, давайте з Владом Троїцьким залишаю, а Сергій Плохід. Залишаю вас з Владом Троїцьким, який розкаже вам, як воно практикувати спілкування як людини з людиною, а не людини з функцією чи функції з функцією. Це просто, це легко, це навіть в якійсь мірі надто просто, і ви можете це практикувати. А я вам кажу, на все добре, не жартуйте з жінками, бо вони візьмуть чарівну запальничку, як Юлія Мендель, і підірвуть все, що можуть підірвати. А я з вами побачуся уже зовсім скоро і будемо говорити про щось, що мене буде цікавити в той момент, коли я буду про це з вами говорити. Бо, ну, такий уже формат, звикайте.